Кажуть, чохол видає характер. Перевіримо, чи можна зрозуміти людину по чохлу.
О, я думаю, що так. Я думаю, що так. Бо на рахунок мого він такий весь біленький, мінімалістичний. Ну, і я, в принципі, така людина спокійна, без, без різких рухів, то я думаю, що так.
Е, Як ви вважаєте, чи можна зрозуміти людину по чохлу?
Думаю, так.
А що б е, вам сказали, наприклад, якщо б у хлопця був би яскравий якийсь чохол?
Ну, у мене, наприклад, не яскравий чехол. <laughs> Ну, обичний сірий, простий.
А який у вас чохол? Чи можна зрозуміти людину по чохлу?
Ну, напевно, щось можна сказати. Я, наприклад, не ношу чохла, тому що просто, ну, старий телефон, мені його вже не так шкода.
Чи можна зрозуміти людину по чехлу?
Ні.
А якщо це дівчинка з чехлом зі стразами блискучий, такий як Сваровські?
Пускай буде. Тобто хто що хоче, пускай носить.
Самі ви аксесуарами для смартфонів користуєтесь?
Ні.
Ні. Тобто ви без чехла ходите?
Наверное. Ну да, еле.
Вам краще купити новий, да?
Пока не поломается. <laughs> Пока не утоплю на рыбалке десь.
А якщо, наприклад, людина ходить без чехла, що ви про неї можете сказати?
Е, я думаю, що вона не боїться всяких ризиків по типу такого оп. Якщо я там спіймаю, але я дуже переживаю, що розіб'ється, то я думаю, люди, які не носять чехла, прям максимально безстрашні і не бояться нічого.
Чохол з котиками у хлопця.
Ні, ну как би не принципово, але ще все-таки машинки якісь. Даже якщо це великі хлопчики, то вже там з машинками, а не з котиками.
О, ну. А що ти думаєш? Пиши в коментах.